Дай лапу.
Боцман, боцман.
Лапа.
Боцман. Дай лапку. То наш сусідський пес. Так, в подвір у мене хто бігає? Боцман, ти? Каже, господар дозволяє, то я бігаю, я людям шкоди не роблю. Кажу, може, у вас тут вечір приходить, то я охороняю. Так, боцман, дай лапку. Дай- Боцман, лапку дай.
Не хоче віддати лапу.
Не хоче. А ну дай господареві лапку.
Не хоче.
Дай господареві лапку. Боцман.
Дай лапу. Дай лапу.
Боцман, чужим не даєш. А ну дай лапу.
Дай лапу. Дай лапу.
Дай лапу господареві.
Ні, чи ти даш тер? Не хоче.
Ну, гарний песик.
Не хоче.
А то на вівчарку подібне чи ні? Що ти?
Так. Вона вівчарка. Я в частині як робив, то там ще відділ пішли.
А, то мама вівчарка була. Він подібний на німецького вівчаря.
Так, так.
Навіть видно, ноги так трохи присіли.